Добрий вечір! кажу Всім, хто нас дивиться в ефірі телеканалів Тернопіль 1 та НТБ новини. Просто зараз розповім все актуальне сьогодні, над чим працювала наша команда. Скандал у Тернополі мешканці будинку скаржаться на своє ж обслуговуюче підприємство. Мовляв, за весь час договору ті жодного разу не прибирали ні навколишню територію, ні в під'їздах. Ті ж в свою чергу кажуть, нібито люди не платять за прибирання. Тож хто винен в цій історії з'ясовували наші журналісти. Сміття сморід та аварійний стан приміщення. Саме це ми побачили, коли прийшли до будинку на вулиці Мстислава 1 Мешканці покликали нас, щоб висвітлити проблему, з якою живуть вже півтора року. Скаржаться, що ніхто не прибирає під'їзд і сам двір, хоч гроші за це платять. Ще періодично я або ще хтось інші ну, помітаю. А чому ми плотимо і ми маємо тут все робити? Бо просто розумієте, ну вже просто неможливо дивитися. Компанія, яка обслуговує будинок, товариство з обмеженою відповідальністю Будсервіс. Зареєстрована вона у Полтавській області місту Кременчук. Свої послуги тутешнім жителям надають із листопада 2021 року. За цей час кажуть мешканці квартир, їм лише пофарбували вхідні двері та облаштували сходи, які вже починають потрохи осипатися. Вони в листопаді якраз помінялися. Нам ніхто нічого не сказав, ніхто не представив. Приходять квітанції, якийсь бутсервіс. зовсім інша картинка на території сусіднього будинку, який також обслуговує бутсервіс. Вдяки мешканцям. Вони виходять прибирати двір самі. на камеру зізнаються, також частенько воюють із компанією. Таким чином відвоювали собі прибиральницю у під'їзд. Вони практично нічого не роблять. Якщо на то вже пішло. Прибиральниця в нас є, миє під'їзд ми під і, О, бачите, убирає, да, нас і убирає двір. Що, остальне, то, що мешканці. Ми а, виходимо робимо. А в нас немає ні під'їзди, нічого немає. Ну, я бачила, що у вас. в них тут як розстав сніг був, то в них взагалі тут, як на мусорки, на якісь. Неодноразові дзвінки мешканців будинку до компанії нічого не дають. Відповідь одна. З'єднали мене з майстром тернопільським. Він він мені відповів, що прибирання прибудинкової території під'їздом не входить в їхню компетенцію. От. На своєму сайті будсервіс позиціонує себе як лідер ринку обслуговування та експлуатації житлових об'єктів. Тож виникає питання, чому будинок у центрі міста, який обслуговує фірма, перебуває у такому стані. Про це і запитуємо у тернопільських представників відповідь: мешканці квартир не платять повну суму за обслуговування будинку. У них тариф 4,56, а повний тариф це 5,79 і вони відмовилися від в один період, відмовилися від прибирання. Ми їм сказали, якщо ви хочете щоб прибирати, зберіть підписи, і ми знову будемо прибирати вам. Вони не платять повну суму, вони платять 4,56. У них гривня 23 за прибирання зторнованого. тобто вони не платять цю суму. Самі ж мешканці будинку нам кажуть, ніяких відмов від прибирання не писне розуміють, чому у них не прибирають взагалі, адже більшу частину коштів все ж таки сплачують, чекають, аби таки зустрітись з представниками компанії і вирішити питання раз і назавжди. Зайвих 246 тисяч гривень за газ переплатили заклади освіти Зборівської громади. Фірма, з якою уклали угоду, безпідставно завищувала ціну на природній газ, який постачала впродовж 2021 року. Відтак Бережанська окружна прокуратура подала позов до суду з вимогою стягнути з підприємства зайвосплачені бюджетні кошти. На Тернопільщині вимикатимуть світло через заплановані ремонтні роботи. В Тернопіль обленерго проводять капітальний та поточний ремонт електрообладнання і чистку трас. Які райони і коли будуть без світла, можна дізнатись на офіційному сайті Тернопіль Обленерго у розділі Планові відключення. Термінової допомоги потребує Галина Чиш-Старковська. Це матір двох синів воїнів і волонтерка, яка з початку 2014-го врятувала сотні життів українських захисників. Жінка, яка жартувала усім задля наших бійців, днювала і ночувала у волонтерському штабі. Тепер Галина сама потребує допомоги. Сьогодні її ранні мобілем транспортували до Києва. Сума, яку необхідно зібрати, щодня збільшується. Наразі це вже понад 300 тисяч гривень. Ми добре знаємо пані Галину. Тож також просимо вас долучатися до того, аби допомогти їй поправити здоров'я. Вареники ліпила сама дома з дівчатами, з сусідами. Я хотіла поїхати подивитися, що насправді там відбувається. Галина Чичсарковська, волонтерка, яка врятувала сотні життів наших бійців, тепер сама потребує допомоги. Жінці треба зробити дороговартісну операцію на судинах головного мозку. Гроші зібрати важко, адже попередня сума була 200 тисяч гривень. Та і вона зросла. Жінки, які з 2014 року волонтерять разом із пані Галиною, вирішили допомогти зі збором. Три роки тому вона захотіла допомогти своїм дітям і хотіла поїхати на заробітки в Польщу, і там з неї стався ця катастрофа подібного штибу. І вона була доставлена в львівський шпиталь швидкої допомоги. І там діагностовано в неї крововили, виявили в неї аневризму, яка розірвалася, там її прооперували. Відтоді Галина старалась не скаржитись на своє самопочуття. Постійно була у русі, розповідають її колеги-волонтери. Тож для них стало справжнім шоком, коли жінка раптово знепритомніла у них на очах. саме 8 березня, коли був хороший настрій, коли ми жартували, коли ми збирали хлопцям передачі. Це сталося ну, дуже секундно, Галинка жартувала. І в мить в одну секунду вона просто впала. Ми навіть не зрозуміли. Ми спочатку думали, що вона може незручно на крісло сіла, тобто рятували всім складом, визивали швидку. Наразі Галина Чистарковська вже пережила одну операцію. Стан жінки стабільний, розповідають її колеги. Галина вже вийшла із коми, та небезпека ще не минула. Зараз її стан покращився через те, що проведена декомпресія. Тиску мозкового і відведення тої гематоми, що є. Але питання стоїть зараз про те, що вона все одно буде підлягати оперативному лікуванню. На жаль, в нас немає достатньої апаратури і навчених спеціалістів, які б мали досвід, і ми вирішимо питання, куди її переправляти для більш гарантованого, більш безпечного оперативного лікування. І сума, яку потрібно зібрати для Галини, щодня збільшується, кажуть волонтери. Тому просять усіх небайдужих долучитися до збору фінансів. кажуть, жінка заслужила на допомогу з 2014 року. Її сини також на фронті. Тому, відправляючи посилки на передову, Галина вкладала у них усю свою любов. Якби вона могла, то напевно би всіх обійняла, обігріла і, і нагодувала, і прихистила. Ну, тобто, досить позитивна, досить емоційно позитивна людина, така на, на хороших емоціях. Вона навіть як складає хлопцям адресні передачі, то вона, мабуть, все тепло туди вкладає, десь якусь шоколадочку покладе, десь якийсь маленький іграшку, щоб вони коли відкриють, щоб посміхнулись. Ну тобто вона не тільки складає необхідні харчі, речі туди, а вона туди вкладає своє серце, свою душу. Аби долучитися до збору, надсилайте кошти на номер карти, яку бачите на екрані. Також скринька для Галі є у приміщенні волонтерів Бункер С. Дев'ять років тому почали формувати перші добровольчі угрупування. Тоді ті, хто відстоював проєвропейські погляди України на Майдані, мусили стати добровольцями і боронити рідну землю вже на війні. Добровольці відіграли надважливу роль тоді і зараз продовжують боротьбу вже у складі Збройних сил України. Через 10 років там мене запитається, а що ти робив? Я скажу, ну там в Монако відпочивав чи щось. Ні, я був там, де і всі нормальні хлопці. Добровольці. Дмитро три роки був добровольцем. Він залишається ним і зараз, хоча уже служить у лавах Збройних сил України, Тож він має із чим порівнювати. Добровольця – це покликання, звичайно, і так ми не мали ні зарплат, ні нічого там назад нічого не було. Я тут заробляв гроші, їхав туди, їх там тратив і там мав бізнес. Поки приїхав вже й бізнесу, не мав, вже нічого не було. Зараз, ніби ти там на забезпеченні, там і так далі, воно воно трошки полегшує звичайно тобі роботу. Та хай там як, якби трапилась нагода, Дмитро б нічого у житті не змінював, зізнається. Доброволець це покликання. Як все починалось тоді, 9 років тому, після Майдану пригадали у музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Основою перших добробатів стали самооборонні сотні, що зорганізувалися на майдані революції гідності. На початку березня 2014 року було створено перший добровольчий батальйон, який зараз носить ім'я свого командира, героя України, генерал-лейтенанта Сергія Кульчицького. День українського добровольця державне свято, яке відзначають із 2017 року, 14 березня. У цей день 2014 року перші 500 бійців добровольців самооборони майдану прибули на полігон нові петрівці для формування першого батальйону. Зараз добровольці це значна частина українців, не тільки хто воює на фронті, а хто добровільно присвятив життя боротьбі за волю України. Я пам'ятаю такий випадок був у 2014 році, як бабця. Здісняє з кишеньки кустинку, а там на вузду якісь гроші були замотані, невеличка сума, і вона брату суму дає на, е, ну, я dire, на Україну, щоб комор було е, боротися. І тільки завдяки таким людям. Ми сьогодні ведемо боротьбу. І вона як ніколи потужна. У цей день добровольця хочеться побажати усім перемоги і щоб наші захисники і захисниці повернулися живими і здоровими. Просто замічаєш навіть над собою, що стаєш черствим до всього світу. Типу, ти вже так не розумієш, що відбувається. Навіть там приходить повідомлення, що загинув друг, там ще щось раніше воно тебе дуже сильно задівало, а зараз ти вже кістки холодний робиш. Це насправді ну, для людей це дуже важка. Важкі втрати, тому я хочу, щоб повернулося якомога більше наших бійців живих додому. І війна закінчилась перемогою України. Вони не побоялися ворога і на початку війни стали на захист України. Вони першими боронили нашу незалежність від російського агресора. Йдеться про добровольців. Одними з тих, хто сформував свої батальйони ще в період майдану, були правий. Сектор про їхній шлях і 9 років боротьби за незалежність України. Дивіться далі в нашому сюжеті. Українці, які народжуються, вони зразу стають на боротьбу проти москалів. До боротьби з ворогом українські добровольці стали задовго до повномасштабної війни, а усвідомили, що Росія готується воювати ще напередодні 2014-го. Розуміли, що нам треба вміти захистити себе в 2014 році. Я вже був в лавах. 6-ї резервної сотні е, добровольчого українського корпусу моє рішення захищати Україну певно, формувалося ще з е, часу, коли я був в, в організації тризубі імені Степана Бандери, так тобто. Е, ще з того часу ми мали розуміння, що Росія ворог в 2014-му учасники майдану почали створювати окремі незалежні батальйони. Пліч опліч стояли на барикадах і так само разом пішли захищати кордони України, коли Росія почала війну. Так розвивався і правий сектор. До сьогодні добровольчий український корпус один з тих, який не розформувався, а й якісно і кількісно еволюціонував в бригаду Збройних сил України. 14 року правий сектор ну фактично з перших днів воюв це карабіни, мосінки, що де було. Фактично, такого озброєння не було. Потім щось добувалося в боях, щось освоювали вже з повномасштабним вторгненням. Війшли минулого року, 22-го року, війшли в структуру ЗСУ, це покращило внутрішнє становище, що і по озброєнню, що і по соцпакетах для хлопців. Набагато краще озброєння, більше озброєння добровольці не лише вистояли, а якісно підготувалися до великої війни. Все запевняють завдяки вмотивованості, переконання і загартованість. Ось що вирізняє їх з поміж інших. Я вважаю, що це зараз є престижно все таки бути воїном в першу чергу. Так бути бійцем збройних сил України і тим більше бути причетним до лав добровольчого українського корпусу. Чи взагалі бути добровольцем, це є. Престижно, а добровольцем в лавах збройних сил ну це однозначно так. І ми говоримо про якийсь певний рівень престижу. Ми говоримо про рівень самоусвідомлення, і воно е, значно кращий колектив формує, який потім показує ефективність бою. Ставлення до добровольців цивільного населення і вищого командування за 9 років війни суттєво змінилося. Суспільство зараз зрозуміло, що з ворогом вже немає чого брататися і їх слухати. і, на жаль. Ми запізно зрозуміли, що якщо ми з ворогом не боремося, а пробуємо з ним миритися, то ми будемо мали розвалені хати і спущені знищене все в сиру в сиру землю, та як зараз є на на жаль на тих територіях, де війна своєю ідеологією і підготовкою добровольці правого сектору завжди приваблювали новобранців за 9 років війни. безперервно ведуть підготовку. Вишколює виховує своє членство в національно-патріотичному досі. Я думаю, що в лавах ЗСУ цьому не приділяють такої уваги. Після Майдану максимальна хвиля пішла добровольців в добровольчий корпус. Можна сказати, пік був 14, й 14-15 й і от зараз 22-й. Це свідомі громадяни стали на захист своєї держави, взявши в руки зброю. Прикладом, на який рівняються зараз і розказуватимуть майбутнім поколінням бійці правого сектору, вважають давінчі. Доброволець, який, не будучи в лавах ЗСУ, ще при житті отримав найвище звання героя. Важливо продовжити його шлях, як і інших добровольців до незалежності, І з пам'яттю про тих, хто на щиті розбудовувати вільну Україну. Я думаю, що ці люди мали би стати все таки державотворцями першу чергу. Так, тобто, це не не розпіарені політики, які державотворцями мають стати люди чину і люди, які готові були жертвувати собою. Тобто, я вважаю, що це мають бути люди державотворці на всіх рівнях влади і, і в всіх структурах. Бійці, з якими ми спілкувалися, продовжують захищати нас, і кожен сантиметр України. Добровольцями сьогодні є і тисячі тих, хто після повномасштабного вторгнення полишив мирне життя, взявши до рук зброю. Дякуємо кожному за відвагу і захист. Він багато зробив для України, а найголовніше поклав своє життя за її волю. Тому в пам'ять про тернополянина, фотокореспондента Віктора Гурняка щорічно відкривають виставку його фоторобіт. Сьогодні таку презентували і в Тернополі там побували наші журналісти. Яким повітають Віктора, які роботи представили? Дивіться в сюжеті. Війна в моїй країні саме таку символічну назву має виставка світлин Віктора Гурняка, загиблого в АТО фотокореспондента, волонтера та добровольця батальйону Айдар. Сьогодні її представили в Тернопільській обласній науковій бібліотеці. На виставці представлені роботи авторам з подій Майдану та серія знімків із життя його батальйону. Світлини так його друзі. Оце коли він же загинув, то його друзі вирішили таку залишити. По його таку пам'ять ті світлини, і ми дуже ними дорожимо, тому що це така наша, якби, бо життя його в тих світлинах, і вони дуже багато подорожували і за кордоном, і по Україні дуже багато міст. І навіть тут, в нашому Тернополі, кожен хоче просить. І ми дуже раді, що це хочуть робити, що це на тому на тих будуть вивчатися покоління, і дуже хочеться, щоб дійсно та їхня жертовність тих всіх добровольців, всіх героїв, всіх. Дітей, всіх була недаремна. Віктор пройшов весь майдан як безпосередній учасник подій, побувавши в усіх найзапекліших боях. А також він був справжнім пластоном. і навіть під час військової служби в останні подихи свого життя він все одно залишався вірним своїй скаутській присязі, яку склав у пластів в 14 років. Коли я почула, що він пластун, я захотіла, щоб він заохотив ще інших хлопців, адже група складалася тільки з хлопців, щоб він заохотив інших хлопців піти у пласт. Я захотіла, щоб вони теж такими були ерудованими, начитаними, патріотичними, і попросила Віктора прийти у пластунському одязі. Я виділю декілька хвилин пари, щоб він розказав хлопцям про пласт. Я була дуже приємно здивована, коли він прийшов у цьому одязі, у тих. У тих шортах, у тих всіх шевронах, і як він натхненно про це розказував. Це тривало навіть не декілька хвилин, а, а десь, можливо, до 20 хвилин. Він розказав про кожен шеврон, про кожну позначку на своєму одязі, і для чого цей пласт, і що він йому дає. Хлопець працював у відомих інформаційних агентствах, був відданий роботі і ніколи не боявся складнощів. Про це нам розповіла мама героя. Коли почався Майдан, ви бачите, і він працював журналістом на такій світовій, міжнародній. Це, це Уніан, це Ройтерс, інтернет-видання Інсайдер. І він просто як журналіст думав, що він поїде, познімає і повернеться. Але коли він приїхав і побачив, що відбувається на Майдані, і коли країна горить у вогні, дитина не може стояти осторонь, коли має гаряче серце любові до України. Хлопець загинув в жовтні 2014 року на Луганщині. Все це сталося внаслідок вибуху мінометного снаряду, коли він рятував поранених бійців. В пам'ять багатьох людей він залишився світлою та доброю людиною, яка пожертвувала своїми інтересами заради інших. Насправді це дуже хвилюючий момент, і Віктор Гурнян дійсно є героєм, заради якого ну, про якого потрібно пам'ятати, про якого потрібно говорити. Такі герої вони дійсно повинні існувати дійсно повинні показувати нам всі свої особистістю, як потрібно чинити, як потрібно думати, як потрібно мислити, тому що саме на таких людях і буде триматися взагалі наша національна свідомість. Тому серію його снімків презентують щорічно, аби показати, що своїх героїв ми не забуваємо. Виставка діятиме до 20 лютого. Сережки та каблучки із гільз – Такі прикраси виготовила тернопільська волонтерка Ольга Данченко разом з батьком свого хлопця військового. Нам розповіла, що робила їх для себе, але ажіотаж, який виник навколо прикрас, змусив волонтерку організувати і аукціон. Детальніше дивіться, це патрони вистріляні моєю ротою, і це якось так дуже душевно і важливо. Який час такі і прикраси. Сережки та каблучки із гільз показує нам Ольга Данченко. Жінка волонтерить із 2014 року. Від початку повномасштабного вторгнення часто їздить до хлопців на передову. Саме там у Ольги і виникла ідея створювати такі незвичні коштовності. Насправді я хотіла це для себе. Ми десь в інстаграмі побачили колечко, але воно таке було досить хендмейт. Видно було, що його хлопець десь десь на війні в окопі, напевно, пиляв робив. І я попросила свого хлопця, щоб він мені таке також зробив. Але він командир, і йому трошки було не до того. В нього дуже багато було завдань. Відтоді бажання виготовити прикрасу із гільзи не покидало Олю. Сама зібрала матеріали для майбутньої каблучки та долучила до створення батька свого хлопця. Каже він, майстер на всі руки. Ми підготували основу, але ми замовляли основу, і треба було. Мені майстри сказали, що там мінімум 10 штук треба брати. Ну, тобто, щоб було дешевше. Ну, я подумала, що, можливо, я багато з волонтерками працюю, у нас дуже багато є доброчинців, жінок. І було прикольно їм подарувати їх. Опублікувала фото прикрас у себе на сторінці. Та була здивована, який ажіотаж вони шинять. Так і виникла ідея продавати коштовності з гільз. Хлопці мої якраз тримали оборону Бахмуту і зазнали дуже великих втрат. На жаль, і нам зараз потрібно дуже багато всього. І ми прийняли рішення виставити ці колечка і ну там сережки, колечка прикраси на аукціон. Так зване, я навіть типу не назвала це аукціоном, тому що насправді за годину все забрали в мене. Я в інстаграм просто на свою сторінку виставила, що в мене є така штука. Е пропонуйте свою ціну. М -м і за годину все забрали. Роз'їхалося не тільки по Україні, але і за, межі, за межами та України. Так, завдяки прикрасам із латуні Олі вдалося зібрати майже 12 тисяч гривень для наших військових. Та на цьому каже, зупинятись не буде. І вже готуються до запуску нової колекції прикрас. Цього разу розповідає, виготовлятимуть не тільки жіночі коштовності, а й брилоки, кулони та декор для дому. Всі кошти із продажу віддадуть нашим захисникам. І картина художника з Тернопільщини Івана Марчука. Пробудження тепер прикрашає вино. Виробники використали роботу видатного українського художника і вже отримали перше золото на одному із найавторитетніших винних конкурсів світу. Іван Марчук каже: картину пробудження написав у 1991 році. Зараз її оригінал в приватній колекції у Нью-Йорку, А те, що репродукції картини прикрашають вино, приємно тішить художника. Був оцей власник багатьох заводів винних, і в нього виникла ідея залучити, розумієте, картину марчука, розсити на, на пляску вина, розумієте, зробити етикетку вина. Їм сподобалось, сподобалось, вони мали право вибирати картину, розумієте? Вони вибрали картину, заключили зі мною договір і все розумієте, вже получила, пляшка отримала з Марчуком золоту медаль. Потім йде на іншому якомусь там фестивалі другу золоту медаль. Так що бачите, що це все. Картина пішла у світ. Тепер вони купуючи війно, розумієте, Марчука, бачу, тепер мама художника, мама картина, розумієте, Це, це нормальне. просто вона не мертва картина, а пішла у світ. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що підсумовували цей день у нашому товаристві. Я бажаю вам вдалого спокійного вечора, без тривог. Бережіть себе і до зустрічі завтра.